Усім привіт! Сьогодні я буду показувати, як в RenPy легко зробити ефект зміну часу доби. Виглядає він приблизно ось так. І містить в собі дуже простий код. Для початку треба створити через init змінну D D,
Або назвати її будь-яким іншим іменем,
яка буде дорівнювати вашому поточному часу доби. Далі створюйте окремий екран з визначенням часу. Краще створюйте його в скрипті screens R P I, щоб не плутатись.
Я цього разу дуже лінива просто.
Отож, на екрані ви позначаєте оператори if, якими визначаєте поточний стан доби. І до кожного з визначень ви додаєте колір, який буде накладатися на екран. Таким чином, тут ви маєте перерахувати всі варіації накладення кольору на екран. Можна не обмежуватися цими варіаціями і зробити кольорові фільтри, які потрібні вам за сюжетом. У мене це буде ранок, захід сонця, вечір та ніч. І далі вже в Label Start іде ось такий шматок коду. Спершу викликаємо екран Daytime. Він автоматично змінить наш час доби на ранок, оскільки вона в нього йде за замовчуванням. І тоді ось ці значення в лапках в тексті виведуться як ранок, адже це і є наша текстова варіація змінної. Потім через знак долара ми змінюємо нашу змінну на день. Відповідно, тут уже пропишеться день, а на екрані висвітиться зовсім інший фільтр. Себто, ось цей рядок в нас, власне, замінить фільтр. А ось цей суто для того, аби показати, що в нас зараз за час доби.
Тобто не обов'язково.
Далі пророблено все те ж саме. Що ж, на цьому дякую, що переглянули урок. Не забувайте, що використаний код можна знайти в телеграм-каналі. Я на цьому буду прощатися. Не забудьте підписатися або не пропустити потім нові відео. Всім па-па!